Доброго дня! Тут відбувається зараз акція людей з інвалідністю, яка називається «Наша сила – доступна Україна». Ми хочемо привернути увагу до сили людей з інвалідністю, до активістів, які кожного дня роблять нашу країну більш доступною, зменшують кількість бар'єрів як в нашому просторі, так і в наших головах, для того, щоб кожна людина, кожен українець і українка відчували, що вони можуть жити в цій країні вільно, з гідністю і мати ту незалежність, за яку бореться зараз наша держава.
Мене звуть Ніна, і в мене невидима інвалідність. Я виглядаю як умовна здорова людина, і таких, як я, є багато в Україні. Але те, що не видно, не значить, що ми не відчуваємо болі, не значить, що в нас немає проблем.
Я тут не тільки заради своїх прав, не тільки заради себе, я тут і заради наших захисників та захисниць, які отримали інвалідність внаслідок бойових дій.
Наша сила – доступна Україна! Наша сила – доступна Україна!
Ми зібралися тут з такою ціллю, щоб звернути увагу на важливу проблему, щоб помітили нас, це для нас це важливо.
Ми прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день, і як і на вчорашній, і, наприклад, мені сказати, що і на завтрашній день, проблема з доступністю, вона нікуди не зникла. Проблема з порушенням прав людей з інвалідністю також ніколи не зникла. Але ми хочемо нагадати і сказати людям, що з цим потрібно боротися.
Я читала багато про Лесю, і я асоціювала трошки себе з Лесею в плані того, що жінка, яка мала низку захворювань, могла писати вірші, могла боротися за Україну, могла стати матір'ю феміністичного руху і бути найвідомішою жінкою України, будучи з інвалідністю.
Мене дуже турбує, щоб була доступна наша країна, щоб в кожної людини були рівні права та можливості, тому що, по-перше, я людина, а потім вже моя інвалідність.
Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.